Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Щороку Україну відвідує до двох мільйонів іноземних громадян. Вони приїжджають заради туризму, навчання, бізнесу. Розібратися у тонкощах українського міграційного законодавства їм буває нелегко. Щоб допомогти їм у цьому, ми вирішили з'ясувати основні правила в'їзду та дозволені строки перебування іноземців на території нашої держави. Найчастіше до України навідуються громадяни колишнього Радянського Союзу. Вони можуть вільно перетинати кордон, оскільки з цими державами у нас діє безвізовий режим. Деякі обмеження торкнулися лише східного сусіда.
З першого березня цього року громадяни Російської Федерації в'їжджають в Україну виключно по закордонним паспортам. Але їм слід мати на увазі, що є друга лінія контролю, і прикордонники, коли вони перетинають державний кордон України, можуть їх перевірити їх фінансове достатнє фінансове забезпечення і з'ясувати мету в'їзду в Україну. Якщо у органів охорони державного кордону виникнуть якісь питання, вони можуть цю особу на певний час затримати.
Вільно подорожувати українськими містами також можуть жителі деяких розвинених держав старого та нового світу.
І починаючи з дві тисячі п'ятого року у нас послідовно указами президента надаються безвізові поїздки іноземцям з ряду країн. Передусім це країни Є С, це Канада, Сполучені Штати Америки та Японія. Тобто треба, треба мати на увазі, якщо громадяни цих країн в'їжджають на територію України, вони в'їжджають в безвізовому порядку, якщо мають короткострокову мету перебування.
Навіть за умови безвізового режиму іноземці не мають права перебувати в Україні більше ніж дев'яносто днів протягом півроку з дати першого в'їзду. Це правило стосується навіть тих людей, які мають громадянство Є С.
Іноземець для того, щоб врахувати Строк перебування на території України повинен з сьогоднішнього дня відняти сто вісімдесят днів назад і потім порахувати кількість днів перебування на території України відповідно до штампів перетину кордону. Якщо вона наближається до дев'яноста днів, він повинен звернути увагу, що йому необхідно або виїхати скоро, або продовжити строк перебування.
Для цього передбачена проста процедура.
Іноземець, у якого закінчується строк перебування в Україні, повинен за десять днів до закінчення строку строку, але не пізніше, ніж за три дні до закінчення строку перебування, звернутися до територіального органу міграційної служби за місцем проживання, подати відповідну заяву про продовження строку проживання і документи, які підтверджують наявність обставин, через які він не може виїхати з території України.
Законними підставами вважається догляд за хворим родичем, лікування, вагітність, оформлення спадщини або дозволу на імміграцію тощо. Бажання залишитися за покликом серця такою умовою не є.
Після цього строк перебування такій особі після розгляду документів буде продовжено. До ста вісімдесяти днів може бути продовжено правами територіального органу Д М С і після ста вісімдесяти днів правами керівництва Д М С України.
Для громадян більшості країн світу подорожі до України можливі лише за наявності візи. Аби спростити їх видачу, громадяни нашої держави можуть оформити для іноземних друзів так зване запрошення. Для цього потрібно звернутися до територіального відділу Д М С із заявою, паспортом та довідкою з банку про можливість фінансувати витрати гостей. Також необхідно надати копію паспорта іноземця із завіреним перекладом.
Крім того, платиться державне мито, яке складає, якщо ми говоримо про звичайний порядок оформлення запрошення, то це п'ятдесят шість гривень п'ятдесят дві копійки, плюс п'ять гривень десять копійок – це держмито. Так, у такому випадку запрошення оформлюється протягом двадцяти днів з дня подання пакету документів. Якщо ми говоримо про оформлення термінового запрошення, то в даному випадку сума подвоюється.
Подати відповідну заяву також мають право іммігранти, які легально проживають в Україні і мають посвідки, які це підтверджують.
Фізична особа, яка оформила запрошення, повинна передати його іноземцю, який разом з цим запрошенням повинен звернутися до консульської установи України за кордоном і оформити відповідну візу.
Запрошення висилається замовним листом. Приймаючою стороною може виступити і юридична особа, наприклад, приватна компанія чи державна організація. У цьому випадку перелік необхідних документів буде більшим.
Водночас Д М С звертає увагу фізичних осіб, громадян України, які запрошують іноземців для перебування в Україні, про те, що вони повинні самостійно звернутися з відповідною заявою до територіального органу міграційної служби, оскільки існує багато випадків, коли звертаються до посередників, і такі запрошення робляться підробленими.
Процедура подачі документів на оформлення закордонного паспорта – процес, який, на думку багатьох, потребує часу. Донедавна українські реалії у сфері оформлення документів, а саме закордонних паспортів, були не дуже сприятливими для користувачів цієї послуги. Однак ситуація кардинально змінилася, і тепер оформлення паспортів для виїзду за кордон під силу навіть дитині. Дівчата Ліза та Аліна, що завітали до столичного центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс», відзначили простоту процедури оформлення такого документу. Інноваційні технології, що впроваджено тут, роблять процес добре налагодженим та відповідно швидким.
Для начала нужно получить та- талончик с номерком а, в ожидании очереди. После этого вы должны пройти э, в одну из таких кабинок, где вы должны оформить документы э, на своих детей. А, да.
Или взрослых, э, или э, с кем пришли.
<laughs> Детям от двенадцати лет фотография с собой не нужна. А детям, которые поменьше, они должны принести с собой фотографию большую <laughs> и две, и две маленьких.
Э, э, Две маленьких э, три с половиной на четыре с половиной э, и большую одну э, десять на пятнадцать.
После того, как вы оформили документы, нужно пройти э, фотостудию, <laughs> ну, чтобы сфотографироваться детям от двенадцати лет. Ну и взрослым тоже.
Студент Артем звернувся до паспортного сервісу, щоб швидко оформити закордонний паспорт з електронним чіпом, коли отримав документи на возз'єднання з родиною в Америці після одинадцятирічного очікування. Хлопець стверджує, що центр обслуговування громадян привабив його найкращими умовами оформлення з усіх можливих.
Здесь очень быстрый и хороший сервис, который идет. Это, да, действительно дороже получается, чем в других э, паспортных столах, но опра- оправдано, оправдано скоростью и качественно, качеством обслуживания. Буду оформлять загранпаспорт с биометрическими данными, потому что на нем сейчас очень намного меньше подделок делаются загранпаспорт. Э, легче намного вы, въезд в любую страну. Э, очень быстро можно проехать на таможне, меньше в очереди быть. И действительно очень сильно защищен европейского образца. Сейчас во всех странах уже используются почти только биометрические паспорта.
Крім швидкого автоматизованого процесу подання документів, у паспортному сервісі вперше в українській історії документообігу запроваджено послугу ес ем ес-інформування. Це означає, що коли готовий паспорт поступає до відділення на видачу, клієнт отримає повідомлення про це. Високий рівень сервісу супроводжує громадян на всіх етапах процесу обслуговування.
Здесь плюсы свои. э, Здесь делают сразу копии, тебя фотографируют. Нужен только паспорт, идентификационный код. И, в принципе, просто комфортно, более так совершенственно. Нету таких, э, как там, э, очередей. То есть тебе выдают чек, ты по номеру стоишь, не нужно вот это вот стоять, париться, тебе там жарко, ты там потеешь или что-то в этом роде, вот эти плохие элементы. Можешь пойти прогуляться, то есть ты знаешь, сколько это времени займет.
И с- св- свободно потом прийти, сделать то, что тебе нужно.
Центри обслуговування громадян зараз працюють у дев'ятнадцяти містах України. Тут щоденно приймають тисячі клієнтів і всім створюють надзвичайно комфортні умови. Термін виготовлення нового документу громадянин обирає сам. Можна оформити за сім або двадцять робочих днів. Крім того, кваліфікований персонал тут завжди зустрічає з посмішкою, що є однією з ознак європейського сервісу. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.